Творчу зустріч провели у відділі обслуговування юнацтва Закарпатської обласної дитячої книгозбірні. Запросили студентів музичного коледжу та митців краю. Приурочили захід до Дня міста.
Ми всі святкуємо День міста, тому ми підготували книжкову виставку, виставку фоторобіт Ольги Олександрівни Тимофієвої, також підготували віртуальну мандрівку і запросили студентів і деяких людей, які є гордістю нашого міста.
Закарпатський поет Василь Густі запропонував молоді віртуальну літературну мандрівку містом. Сам він згадує, що з Ужгородом познайомився через ліричну поезію.
Мені подарував батько книжечку тоді, на той час сучасного поета Юлія Боршоша Кум'яцького «В орлиному леті». То була лірика, чудесна лірика. Я десь був у п'ятому або в шостому класі, я прочитав ту книжку лірики, а потім із батьком приїхав в Ужгород. Я так дивився на кор-, бо там написано, поет живе в Ужгороді. Ми всі, Господи, як ото поет живе в Ужгороді? Я на кожного чоловіка дивився, що от в Ужгороді, в Ужгороді. Ужгород для мене почався з чого? Із книги. Почався для мене Ужгород із картинної галереї. Почався для мене Ужгород із концертів Закарпатського народного хору. Із дуже таких духовних цінностей.
Пізнавати місто через літературу, каже письменник, дуже захоплююче, а ще приємніше самому творити цю літературу.
Я колись потім написав багато віршів про Ужгород, а десь там були в мене такі: «Юність згадаймо, давній мій друже, знов хай не спиться нам до зорі, знову каштани в місті над Ужем нам запалили свої ліхтарі. От весна над Ужем, літо над Ужем, осінь над Ужем, зима над Ужем». І кожен із нас по-своєму хотів би щось вкласти в цю історію Ужгорода, в його теперішнє, в його майбутнє.
Софія – корінна ужгородка, своє місто любить, кожен куточок рідний.
Тут дуже багато гарних місць є, куди можна сходити з друзями. Я ходила в бібліотеки зі своїм класом, коли навчалася в школі. Було багато різних заходів тут проведено.
А от Олена з містом лише знайомиться, вона львів'янка.
Колись моя бабуся тут жила, вона є заслуженою арти... артисткою України. Може, чули Геліс Майя Володимирівна. І я іноді їздила, і іноді гуляла, була вже в Ужгородському замку. Я з містом ще не дуже добре знайома, але я надіюся відвідати ще багато цікавих місць.
Під час творчої зустрічі студенти дізналися багато нового про Ужгород, поглянули на місто через світлини Ольги Тимофієвої і обрали для себе книги, що допоможуть зануритися у його історію.